Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 17 вересня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць, і це вже четвертий місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташовується у знаку зодіаку Терези. Місяць у Терезах, то можна зав'язувати нові знайомства, приймати гостей, спілкуватися з партнерами по шлюбу та бізнесу. В цей час найкраще піде робота, пов'язана з окрасою навколишнього простору, з суспільними та партнерськими відносинами. Це гарний період для художників, мистецтвознавців, а також юристів, соціологів, психологів-консультантів. Ухвалення важливих рішень краще перенести на інший час. 17 вересня – четвертий місячний день. Цей місячний день несе в собі подвійну характеристику. Він позитивний та негативний одночасно. Потрібно намагатися та не приймати поспішних рішень. Протипоказана групова робота. День сприятливий, щоб оцінити власні сили, проаналізувати та запланувати перспективи того, що ви зможете здійснити у майбутньому. Цього дня слід зважувати кожен свій крок, зіставляти всі за та проти. Головне – дотримуватися гармонії у всіх сферах життя. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. В цей день овнам варто контролювати емоції і зберігати спокій в будь-яких ситуаціях. Не варто провокувати конфлікти. Налагодити відносини з людьми буде досить важко. Емоційна нестриманість може обернутися неприємностями.
Підлікувати нерви і заспокоїтися – ось що потрібно сьогодні. Можливо, вам допоможе вилазка на природу. Телець. Тільці в цей день зможуть побалувати себе з покупками. Фінансова стабільність радує, і ви зможете виділити суму на приємні дрібниці без шкоди для вашого бюджету. Але ж не забудьте і про близьких людей. У другій половині дня будьте уважними до свого здоров'я. Близнюки. Сьогодні близнюкам краще збирати, ніж витрачати. Ви ризикуєте витратити велику суму грошей на річ, яка незабаром перестане вам подобатись. Носіть з собою невелику суму грошей і не беріть кредитні картки, які будуть підігрівати ваше бажання витратити фінанси на щось непотрібне і дороге. Постарайтеся виконати дану обіцянку самому собі, інакше ви втратите довіру навіть найближчих людей. Раки. Дуже вдалий день для раків. Завдяки щасливому випадку ви знайдете цінну річ, яку вважали загубленою. У важких ситуаціях варто прислухатися до голосу інтуїції, вона допоможе підказати вірне рішення. З'явиться шанс зайнятися цікавою справою і втілити в життя свої професійні прагнення. Лев. У цей день леви зможуть завоювати прихильність вподобаної людини, проявивши ініціативу. Теж можна сказати і про відносини з партнером. Доводити свої почуття не словами, а діями. У професійній діяльності ви зможете досягти великих успіхів, проте не варто йти по головах. Діва. Дівам варто проявляти обережність з грошима. Потрібно стримати витрати і відмовитися від великих покупок. Збитки, які ви можете понести, серйозно підкосять бюджет. Під вечір варто звернути увагу на своє здоров'я, не виключені проблеми зі шлунком і харчові отруєння. Терези. Терезам сьогодні потрібно бути гранично уважними і акуратними. Неприємності можуть підстерегати вас на кожному кроці. І будь-яка помилка може обернутися серйозними наслідками. Це не ваш день, який варто провести на самоті, звівши спілкування з оточуючими до мінімуму. Увечері можливі неприємні новини.
Скорпіон. У цей день скорпіонам варто відкласти всі важливі справи і проекти і зайнятися поточними завданнями. Обговорення важливих питань можна перенести на початок нового тижня. Сьогодні краще залишити роботу за порогом і провести цей день з рідними і близькими людьми. Спілкування з друзями допоможе зарядити вас життєвою енергією. Стрілець. Сьогодні стрільцям необхідно скинути з себе тягар професійних обов'язків і дозволити собі гарненько відпочити. Не варто навіть згадувати про роботу. Проведіть більше часу з дітьми. Їм є часом вас здивувати. А час, проведений з сім'єю, зарядить вас енергією і позитивом, подарує приємні моменти. Козеріг. Козерогам в цей день потрібно направити фокус уваги на себе і свої потреби. Якщо ви зможете розібратися зі своїми істинними бажаннями, ви будете на півдорозі до набуття душевної гармонії. Не варто ділитися своїми ідеями і планами навіть з близькими людьми. Будьте обережні з грошима і цінними речами. Збільшується ризик втрат. Водолій. Водоліям варто стримати активність і проявляти поменше ініціативи. Займіть позицію спостерігача і терпляче спостерігайте, як розвиваються події навколо вас. У дрібницях можуть ховатися підказки долі. Проведіть цей день з родиною та близькими. Риби. Рибам варто проявити пильності при підписанні важливих документів. Будь-яка найменша помилка стане джерелом неприємностей. У другій половині дня не виключене грошове надходження, можливе повернення давнього боргу. Вас порадують добрі новини. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!